Так, всім привіт, друзі! Сьогодні ми почнемо нову кар'єру в Kerbal Space Program. Е, почнемо проходити місії, так, і так далі. От, так. Для початку ми розпочинаємо гру. Створюємо нову кар'єру. Так, що в нас буде? По-перше, це кар'єра. Далі називаємося. Називаємося як YARA Space. Вибираємо прапор. Так, нехай буде ось такий червоний. Складність хай поки буде нормальна. І запускаємо. Так, дуже радий познайомитись з вами. Мене звуть Юджин Керман. Я обіймаю посаду керівника польотів і зараз проведу з вами короткий інструктаж. Отже, наш космічний центр, який також називається Центр управління польотами або ЦУП, саме звідси здійснюється всебічне керівництво космічною програмою. Для початку ви можете оглянути, утримати праву клавішу мишки для перегляду камери. Так, ну, це все зрозуміло. Так, отже, давайте першу місію виберемо. Запустити наш перший апарат, максимально два, так, і зібрати наукові дані з Кербана. Так, окей. Це доволі просте завдання. Ми будуємо малесеньку... Але ж потрібно запустити, так. Ставимо твердопаливний прискорювач. Так. Ставимо якийсь научний блок. Це у нас ємність з таємничою слиззю. І парашут. У нас більше інших парашутів, на жаль, немає. Так. Назвемо якось наш, нашу ракету. Ось. І погнали. Так, що нам пропонується? Запустити наш перший апарат і зібрати наукові дані. Тобто доповідь екіпажу, це перше. Е, і спостерігання за слиззю. Це друге. Так. Щоб досягти мети, проведіть або передайте будь-які наукові дані експериментів з Кевін. Ага, нам потрібно просто буде забрати наш корабль. Так, і... Можливо, менше палива треба було. Хм. Але менше з тим. І запускаємо. Так, у нас тут все окей.
Так. Отже, зразу ми досягли мети. Так, паливо треба було менше. Ми зайдемо в стратосферу, здається, так? І ще зберемо тут дані. Десь на десять тисяч. Так, нам також тут дали дані. Е, ну, до екіпажу ми, мабуть, наступний раз заберемо. Так, що тут у нас? Наші нещодавні успіхи в освоєнні космосу е, привернули увагу нових організацій. Ми побили рекорд швидкості, що дорівнює двадцять метрів в секунду. Е, наш перший апарат запущено. Ми побили рекорд швидкості, що дорівнює вісімдесят метрів в секунду. Ми побили рекорд висоти, що дорівнює п'ятсот метрів. Ми побили так. Ну тут ми все б'ємо рекорди. Так. Досягнення мети виконано. І запуск пройшов у штатному режимі. Про більше ми й мріяти не могли. Але неодмінно будемо. Супер. Так, і це також видаляємо. Одразу відкриємо парашут та збільшимо час. Десь на півтори, а на тисячу у нас відкривається. І пригальмовує нас. Так, ну все окей, трошки збільшимо швидкість. І садимо перше досягнення. Наші нещодавні успіхи своїми космосом привели увагу нових організацій. Ми повернулись на Землю. Окей. Так, забираємо наш, нашу ракету. Так, шістнадцять науки, у нас зараз двадцять шість. І трошки залутали е, грошенят. Так. Що ми зараз можемо дослідити? Так, тут п'ять науки, тобто ми можемо зразу взяти цей двигун, паливний. Так, оце ми беремо. Тут е, віддільник. О, температура, до речі, ми зможемо ще виміряти і більше науки получимо, отримаємо. Так, це не зовсім мені потрібно. І ще один ракетний двигун. Нехай поки буде цей, так, і я досліджу це. До речі, можна. Так. Так, і ще візьмемо цей, тому що тут є барометр. Це нам дасть ще більше науки.
Так. Це окей, це окей. О, зібрані наукові дані з Кербіна. Судячи з характеру криків в ефірі, місія пройшла успішно. Е, представники різних е, агенцій з камерами та біноклями стежили за тим, що відбувається. Здається, вони готові скористатися нашими послугами. Супер! У нас появилося дофіга завдань. Так, вийти за межі атмосфери, випробувати вертлявий, випробувати твердопаливний прискорювач, доставити парашут у політ. Ось така висота в нас буде. Так, провести локальні моніторингові дослідження. До речі, що у нас по літаку? Які у нас там є? Угу, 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 угу. По суті, у нас немає нічого, нам потрібно досліджувати це все, так. Так, воно ось тут все відкривається. Ну, окей. Так, що ми можемо, щоб нам так дали нормально грошеня? Це вийти за атмосферу. Вийти на орбіту ми ще поки не зможемо. Просто локальний так. Випробувати твердопаливний прискорювач блоха на суборбітальній траєкторії. Ну, це досить високо, ми також поки це не зможемо зробити. М-м, випробувати твердопаливний молот на місці старту. Ну, окей, давайте візьмемо. Зараз його випробуємо. Так, молот, молот, оце є молот. Там не обов'язково нам мати якесь пальне. Напевно, що. Ну, зараз спробуємо. Так, де наше завдання? Місце старту. Провести випробування. Це супер. Випробування завершено, ми отримали достатньо даних. Дякуємо вам. Дякую і вам. Забираємо. Так, все супер. Що ми можемо взяти до за межі атмосфери? Це, до речі, яка висота? А, більше сімдесяти, все логічно, так. Так, доставити віддільник на політ у Кербін. Це також дуже високо.
Ну, вийти на орбіту ми поки не зможемо, так що зараз ми просто вийдемо вище сімдесяти кілометрів. А, так, що у нас по... О, у нас є вже достатня кількість, е, достатня кількість видів парашутів. Зробимо ось так. І ось так. Супер. Так. Я думаю... М-м. Цього не буде достатньо, ще більше. Ось так може бути. Поставимо стабілізатори. Думаю, чотирьох хватить. Напевно, що хватить. Так, зберігаємо. І це нам треба піти сімдесят. Так і назвемо ракету нашу. І запускаємо. Так, включаємо ес а ес. Так, я тут трошки неправильно це все зробив. Ось так буде. Включаємо максимальну тягу. І полетіли. Так, потрібно триматися десь Т Б Р в районі ФОХ, поки ми не вийдемо з е, атмосфери, так, щоб повітря нас не тормозило занадто сильно. Піднялися вже на висоту п'ять тисяч кілометрів. Так. дев'ятнадцять, двадцять. М, можливо, було гарним рішенням траєкторію робити похило, а не просто вверх летіти, але ми зараз побачимо, чи нам вистачить. Так, п'ятдесят, шістдесят і сімдесят, і виключаємо. Вимикаємо двигуни, тому що ми зараз будемо падати також вертикально. І нам потрібно буде трошки притормозити. Так, пришвидшимо трошки час. Так, перше досягнення. Наші нещодавні успіхи освоєнню космосу так, привернули нових організацій. Ми побили рекорд у швидкості, ми побили рекорд висоти. Супер.
І... І сімдесят, так, супер. Так, знов пройденої по землі дистанції, ми побили рекорд висоти і ми, нам вдалося вийти у космос. Досягнення мети виконано. Так, вийти за межі атмосфери. Ну як воно там на горі? Сподіваємося, цікаво, оскільки ви скоро повернетесь назад. Так, неодмінно. Так, у нас траєкторія. Прям взагалі ми будемо падати швидкістю. Неймовірною. Так. Збільшуємо, значить, швидкість. Час перемотуємо, поки не почнемо входити в атмосферу. Не почнемо горіти. Так. Так, щось невдало ми падаємо. Так, щось я боюсь, що ми не встигнемо затормозити. Навіть з відкритими парашутами, у нас швидкість дуже велика. Ну що, пробуємо. Максимальна тяга. І взліт. Так, тепер я почну, почну на, е, повертати ракету вже десь приблизно, коли вийдемо ми з цих шарів. Тому що знизу дуже щільне повітря і воно м, гальмує. Коли там вже далі ми пройдемо, то нам вже буде байдуже, в принципі. Так, і потихеньку повертаємо на дев'яносто градусів. Так, вже п'ятдесят висота. шістдесят, ну, в принципі, хватає всього. Так, сімдесят, вимикаємо. Тоді в нас виходить траєкторія більш похила, так, і у нас є більше часу, щоб пригальмувати в повітрі, а не прямо. Трошки пришвидшуємо час.
І вийшли за межі атмосфери. Це все ми вже читали. Також пришвидшуємо. Повертаємо ракету в сторону падіння. Та знову пришвидшуємо час. Так, залишками пального ми трошки пригальмовуємо. Все. І відкриваємо парашути. І молимося, що наша ракета загальмує. Зараз ми війдемо в щільніші. Так, все, парашути відкрилися. І все в нас буде окей. Ну все, все відкрилося на швидкість чотири метри в секунду. Пришвидшуємо час для того, щоб швидше він сів. Цю місію ми виконали. Так. Ще потрібно зібрати наукові дані з поверхні води. Там, здається, також дається за це наука. Зараз нам вже дев'ятнадцять. Е, я думаю, ми зараз дослідимо літаки. Ось, і будемо виконувати місії е, тим, що збирати моніторингові дані з самого Кербіну. Це непоганий буде в нас прибуток з цього, тому що Поки ми в, е, в космосі нічого такого не зможемо зробити, та? Ось, а от е, літати по Кербіну і лутати гроші, це буде досить непогано. Плюс ми потім зможемо будувати і апгрейдити е, будинки наші, так? І ось ми сіли. Все, забираємо апарат. Все окей, нічого не зламалося. Супер! Так, отримали ми трошки кошти. Так, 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 все супер, окей. А, що ми можемо... А, я ж не забрав наукові дані. Ну, я як завжди, коротше. Так, ну щоб це відкрити, нам потрібно спочатку стабілізацію відкрити. Потім ще набрати сорок п'ять. Окей. У нас там, до речі, було якесь завдання. Так, парашут, та-та-та-та-та, випробування та-та-та, тепловий щит у польоті. Там було щось з водою. Мабуть, його вже й немає. Так, ну що, добре, тоді давайте виконаємо. Я, до речі, наукові дані в самому цьому космосі не зібрав. Так, тоді ми відправляємо ще раз таку саму місію. Я, як завжди, я й зберігатися забуваю, так що тут деколи таке ж буде, що це просто. Так. Потрібно обидва, так. Далі нам потрібно слизь і барометр. Так, супер, окей.
Так, забрали ми з шістдесят три науки, до речі, непогано. дев'яносто сім відшкодувань відсотків є. Досвіду не отримано. Окей. Так, що ми зараз зможемо зробити? Ми зможемо авіацію дослідити. І в нас залишається ще двадцять сім е, науки. Що я можу дослідити? Тут сорок п'ять, тут сорок п'ять і тут. Тобто тільки ракетне будівництво. Тут у нас будуть більше паливні баки та смолоскип. Реактивний двигун. Ми його вивчаємо. Так. І нам зараз вже доступні літаки. Окей. Е, я думаю, на цьому можна зупинитись. Е, підписуйтесь, лайки, окей, стандарт все. Ось. І до зустрічі в наступному відео. А воно обов'язково вийде.